Знаєте, останнім часом я все більше розумію, що мої внуки не будуть, ніколи не будуть боротися за будинок, який достанеться їм у спадок. Бо судячи з того, як часто я купую книжки і скільки вони зараз коштують, спадку не передбачається. Хіба що вони будуть битися за оце. Хіба що, але не факт. Я прочитала ще одну книжку. Називається вона «Опівнічна бібліотека», автор Мет Гейг. О, Хейг, якщо вже говорити про це серйозно, та я гуглила. Це заявлено як бестселер The New York Times, все класно, все шикарно. Є про що поговорити, шановні? Є. Про що ця книжка? Давайте лишу її ось тут, отак, щоб ви її бачили. А ця книжка про дівчину, яка вирішила і потрапила в таку собі бібліотеку. Чого стосувалася ця бібліотека? Ця бібліотека стосувалася різних її життів. В основі покладено саме вибір. Вона зробила той вибір чи інший, вона спробувала себе там чи сям, вона стала тою чи тою, вона вгодила братові, чи вона вгодила батькові, чи вона вгодила мамі, чи вона не вгодила нікому. Ну, коротше, дуже-дуже багато різних життів прожила ця людина, верніше продивилася, типу як перечитала книжки. Ця бібліотека являється кожному чимось своїм. Для головної героїні це була бібліотека, для когось це може бути магазин з відеокасетами. Історія, давайте відверто, не нова, дуже сильно не нова. З іншого боку, фокус саме на виборі, а не на тому, як склалися обставини, теж досить цікавий, і він відображає автора, про якого я читала, що він пропагує обговорення щодо ментального здоров'я і ось цю всю штуку. Класний упор на мозок, на ментальний стан, на те, які причини в людей закінчувати життя тим, чим люди, буває, його закінчують і так далі. Цікава штука, і насправді мені це імпонує. Но є нюанси. Що мені не зайшло, це те, що при всьому тому, що там дуже багато філософії, там дуже цікаві такі філософські роздуми, цитати, ну, класно, але чому в усіх життях головна героїня прям капець, яка крута? Продовжила займатися плаванням, вона стала олімпійською там чуть ли не чемпіонкою. Писала пісні, вони там досягли капець якого успіху. Немає життя, ну, типу, там було описано, що вона була і багата, десь вона бідна була, десь вона то, десь вона сьо. Але оці основні життя, які описувались, так, де вона йшла за вибором інших людей, так, вона була не до кінця щаслива, але чомусь прям страждали, страждали люди, які їй близькі.
Типу, не вона сама. Типу, в одному житті там той загинув, в другому житті там з тим проблеми, в третьому житті там тій людині непереливки. І типу, come on, народ, ну типа, альо, ну ні. Я не хочу якби дуже сильно наїжджати, але в мене є великі сумніви, що от прямо от вона вибрала там ось цей шлях, і от він в неї прям офігенний. Ну ні, ну десь буде, що щось не то, і це окей, і це нормально. Ну не знаю, коротше, в мене великі питання щодо цього, я не дуже зрозуміла цього приколу. Ще момент, який мене напрягнув, дуже сильно напрягнув. В одному житті вона би вже була готова лишитися. І знаєте чого? Бо вона стала мамою. Вона вийшла заміж, і там безпечно. Зашибісь! Все, що можу вам сказати. В 21 столітті прям найкращим життям, де б хотіла залишитися персонажка, це там, де вона народила дитину? Феміністи, не мовчіть, скажіть щось. Я певною мірою можу зрозуміти таку позицію, так, тому що певною мірою вона дійсно є безпечна. Але, блін, ну не в 21 столітті, не тоді, коли ми говоримо про ментальне здоров'я, і що прям наявність дитини, вона вирівнює ментальне здоров'я, ну я про таке не чула, я чула якби історії наоборот. Ще такий нюанс. І він мене прям вкурвив. В цій книжці є кілька згадок про Україну. Знаєте яких? Зацензурте мене тут. Потому що це капець. Значить, перша згадка, що в одному з життів її батько йде з сім'ї до людини з Russian accent, да, понимаем, яка виявляється українкою. Ще мені не сподобалось, що цю женщину звать Надя. Ну, мені це не нравиться. Другий момент полягає в тому, що в одному із життів один із її хлопців, ну, типу її хлопець в тому житті, йому прям все подобається, він прям весь такий класний, вся така лапочка, йому добре там, де він є. І от персонажка дивиться на нього і думає, боже, та він би в Чорнобилі сидів і, не знаю, насолоджувався б красою природи. Ну, бо, блін, да, в Чорнобилі красиво, якщо хто не знав. Там людей нема, там уже красиво, якби апріорі. Nope. Не щолкає. Мені це не сподобалось. Я прям спеціально знайшла цю книжку в оригіналі і передивилася, чи це не перекладачка зробила. Так, от такий якби переклад, що було типа нам зрозуміло. Але насправді ні, блін, це автор. І я сиділа просто і бісилась. Останнім часом я дійсно помічаю, що я стала такою занудою в плані <laughs> літератури.
Але йой, варіант паралельних всесвітів, паралельних життів, паралельних виборів – це цікава штука, і мені здається, вона ніколи не перестане бути актуальною. Принаймні, поки люди помиляються, роблять всяку фігню, а потім про то шкодують. Ну, мені здається, що це буде якби вічно. Це актуальна тема. Так, але бляха. З хорошого якраз ось ця, ну, давайте, можна я назву так, як я це думаю, ось ця банальність, вона читається легко. Мені було дійсно дуже просто ковтнути ось цю книжечку за, ну, буквально кілька днів. Вона тільки виглядає такою великою, страшною, ля-ля-ля. По факту тут 400 сторінок, але вони, ну, типу, ну, ось ці дві хоча б можна записати в одну easy, просто easy. Шрифт нормальний і інтервал між рядками хороший, тобто вона читається легко. Здавалося б, 400 сторінок читається швидко і комфортно. От вона дійсно комфортна. Знову ж таки, вона актуальна. Просто мені не подобається ось цей момент, коли ми говоримо про паралельні життя, що було занадто просто. Може, я фентезі перечитала? А що мені якраз в цій книжці сподобалось, що мені не схоже на, ну, такі звичні загальні штуки, це так звана книга жалів. От прям не буду багато про неї розказувати, тому що ви все прочитаєте, але якщо захочете. Про що скажу? Про те, що тут прям фокус на те, що людина хотіла покінчити життя через те, що в неї було багато жалів. З кожним життям вона там розвіювала певні свої упередження, так, певні жалі проходили. І тут класно показується вплив жалю на наше сприйняття взагалі світу і на наше сприйняття себе. Ну, наприклад, там, я можу сидіти і страждати, що там, не знаю, я кудись там не поїхала, або що я там не прийняла якусь пропозицію роботи. І від того моє життя, воно, ну, типу, стає трішки гіршим в моїх очах, тому що, ну, блін, а я могла б то, а я могла б сьо. Да? Ну ні, ну ні, ну ні. В тому плані, що щось я не зробила, але я зробила щось інше, і мені в цьому краще. Також там класна ідея про те, що ми недооцінюємо маленькі свої вчинки. Здавалося б, ми зробили щось маленьке, там, не знаю, комусь посміхнулися. А для цієї людини, можливо, ми були настільки вчасно, і ми прям змінили людині життя. Це, до речі, теж в цих життях її, те, що мені з одного боку не подобається, да, що в неї все добре, а в всіх остальних паршиво. А з іншого боку, це якраз ось це показує, що ти живеш, а без тебе, без отакої тебе, як, ну, там, чи без отакого тебе, яким ти є, не, ну, життя інших людей, воно було би не таке класне. Ти важливий для світу. Це цікавий посил, це хороший посил, і він мені сподобався. Чесно, моє враження тут від цієї книжки дійсно двояке, бо з одного боку боротьба за ментальну складову, да, за наше ментальне здоров'я, з іншого боку, ну блін, Серйозно? Він би дивився на Чорнобиль і йому б нравилось? Ну, да. Ну, москалі з Чорнобиля скільки не хотіли виходити. Come on. У мене до цієї книжки є питання, <laughs> як ви побачили. Тому я би їй поставила 6 із 10. Ну, для мене, не знаю, маловато драматизму. У мене є питання до New York Times, тому що, ну, да, це прикольна книжка, так, цей роман легко читається, але прям бестселер? Чому така як критична, я можу пояснити в наступному відео, тому що я би хотіла порівняти цю книжку з деякими творами, які я читала і дивилась. Тому, кому цікаво, дайте знати. Отакий був відгук. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хто читав теж цю книжку, будь ласка, поділіться. Тому що, ну, в мене прям отак. Я не хочу, я не люблю бути прям бука-бука, яка розказує, що книжка погана, але отут мого захвату нема. Можливо, у вас буде інше бачення, ви якось по-другому, ну, по-своєму це мені розтлумачите, і мені буде цікаво. Була рада з вами поспілкуватися. Читайте книжки, мийте руки і не забувайте, що попри таку літературу у нас все ж таки зараз одне життя, і ми маємо його прожити класно. В першу чергу на благо собі, а в другу на зло людям, які постійно хочуть у нас це життя забрати. І донатить не забувайте, це теж важливо. Па-па!